Вітаю, з вами програма «Роби бізнес».
І ми продовжуємо знайомити вас з успішними прикладами того, як вести бізнес.
А також розкажемо, як зробити власний бізнес, заробити власні кошти та розвинути свій талант. Ми починаємо.
Як українці з льону чіпси робили та європейців кормили. Розумні жалюзі, які ворога в хату не впустять, а світло не випустять. Підйом ціною в життя. Варто чи ні довіряти українському спорядженню, підкоряючи Еверест.
И хотелось, конечно, мелодраму просмотреть, но про войну тоже ничего. М?
У цьому фільмі Бред Піт просто безподобний.
Не знаю, кто такой Брэд Питт. Знаешь, что я хочу?
Ага.
Я знаю то, что я хочу пива.
Пиво?
Да, вот такого холодненького.
Яке пиво? Це.
Сгоняй за пивком, а?
Ти бачиш, що тут написано?
Ну, что написано? Ну, какие там чипсы.
Це абсолютно здорова їжа.
Так.
І під пиво вона не вживається.
Як це?
А так, що тут тільки омега-3, омега-6, томати, базилік, сіль.
А пиво 2.
<laughs>
Или пиво 0,5 присутствует в этом плане? Я бы хотел пивка. Давай, в холодильничек сходи, пожалуйста.
Ніколи.
Давай, давай.
Тримай себе в руках.
Ну, а как? Будем есть сухой зуб.
Будемо жерти в сухом'ятку і дивитися кіно. Все, точка.
Точка. Жеремо, дивимося.
Возьмите перчатку, посмотрите наш продукт. Смотрите на эту красоту. Это настоящее украинское золото.
Золото, якому знайшли нове застосування.
Из него выдавливают масло, из него там добывают какие-то, не знаю, витамины, но никто еще не делает из льна какие-то продукты питания.
Чипси з льону? Що це таке? <laughs> Ми не чули ніколи про це. И с кем не начнешь говорить, ребята говорят, что «О, как классно, какой продукт».
Продукт дійсно цікавий та корисний. Лляне насіння містить велику кількість жирних кислот омега-3 та омега-6. Саме їхнє поєднання ще називають вітаміном F. Лише в одній столовій ложці близько 2 грамів таких жирів, необхідних для правильної координації роботи серця і судин. Вживати льон можна і в сирому вигляді, але тут постає вічне питання – смак або користь. Відповісти на нього взявся Павло Себастьянович, металург, що кілька років тому змінив професію.
Металлургия — это, в принципе, то же самое. Берешь компоненты, их вместе там сплавляешь, получается сплав. Также и здесь компоненты перемалываются, делается тесто, тесто высушивается, получается чипс.
Свій бізнес починав ще у мирному Донецьку. Там разом з Сергієм Шаколою розвивав магазин корисних продуктів.
В радиусе 500 метров от моего дома есть, ну, было три прямых попадания в дома снарядов. Павел мне позвонил, сказал, что ты там делаешь. Я собрал маму, двух детей младших, жену, и мы приехали к Павлу.
А сьогодні вже у столиці хлопці разом працюють над чіпсами. Сергій та Павло практикували сироїдіння, тож ідея виготовляти корисні чіпси виникла не випадково.
Мы устраивали разные там фестивали сыроедной кухни. И вот одним из таких продуктов, который широко распространен у вегетарианцев и веганов, это такие льняные хлебцы.
Мы захотели сделать продукт для людей, которые питаются традиционно, и тогда пришла идея создать такое производство.
В справу вклали більше мільйона гривень. Гроші витратили на обладнання. Сушильні шафи, змішувач тіста та пакувальна машина. Рецепти Павло розробляє власноруч.
Вкусы у людей разные, то нужно было найти что-то такое, что соответствует вкусам не сыроедов и вегетарианцев, а обычных людей.
Зараз тут готують чіпси з золотого льону з додаванням гарбузового насіння, томатної пасти та спецій.
Перемешиваем все ингредиенты вместе с водой для того, чтобы получить однородную массу.
Далі тісто формують у невеличкі кульки і відправляють до сушильної шафи.
Вот когда мне говорят, а это чипсы, я всегда возмущаюсь, говорю, это фьючипсы, потому что чипсы обжариваются 30 секунд в кипящем масле, мы 6,5 часов готовим каждую партию продукции.
Ця сушильна камера виготовляє 37 пачок чіпсів. 6 годин очікування, 4,5 кілограмів насіння льону, 300 грамів насіння гарбуза і чіпси майбутнього готові. А тепер пакувати. За день тут в середньому виготовляють 300 пачок чіпсів, за місяць – 10 тисяч.
Мы сейчас находимся в таком диапазоне, что годовые продажи находятся чуть меньше 2 миллионов гривен.
Глобально, вот сейчас у нас основная задача заявить о себе на рынке Украины.
В Україні заявляють про себе на фестивалях та дегустаціях, шукають партнерів і за кордоном.
Мы здесь, в Украине, участвуем в выставках, и я ездил в Берлин и Гамбург на выставки украинских предприятий для Германии.
Такий підхід працює. Вже зараз корисні чіпси з'являються на полицях маркетів по всій країні, а виробництвом цікавляться інвестори з Америки та Німеччини. Україна входить в десятку найбільших виробників в світі льону. Ми звикли до льняного одягу та олії. Тепер ще й це українське ноу-хау – льняні чіпси. До того ж, вони дуже смачні.
За прогнозами деяких футурологів, вже за 20-30 років у розвинених суспільствах їжа стане абсолютно безкоштовною. Що взагалі ми будемо їсти у майбутньому? І чи станеться так, коли традиційно шкідлива їжа перетвориться на абсолютно здорову? Про їжу майбутнього ми сьогодні будемо говорити з Павлом Себастьяновичем, співзасновником компанії Future Foods. Доброго дня.
Доброго дня. Мое утро начинается с того, что я отвожу дочку в школу. По образованию я инженер-системотехник, то есть, по идее, я должен был бы разрабатывать компьютеры. Последняя книга, которую я прочитал, это была «Сила слова нет». Я бы хотел выпить кофе с Людвигом фон Мизесом. Мое главное достоинство, что у меня все время хорошее настроение.
Павел, вот чипсы – вредный продукт в сознании любого человека. Вы специально начали делать из вредного продукта чипсов невредный продукт чипсов, чтобы больше заработать? Или была какая-то другая идея?
Это наша цель – сделать так, чтобы вот самый такой вроде junk food, который считается вредным, вдруг стал полезным.
Які ваші плани стосовно майбутнього? Які країни, з якими, можливо, ви вже почали співрозмову стосовно співробітництва?
Мы ведем переговоры с двумя компаниями. Одна компания – это из Америки, и вторая компания – это из Германии. Наши западные партнеры сейчас разрабатывают упаковку. То есть это уже запущенный процесс, и мы будем однозначно экспортировать.
Какой объем продукции вы собираетесь сюда поставлять? Вот в горизонте 3 лет.
Наши рынки очень сильно различаются. Если, допустим, в Украине среднестатистический украинец съедает полкилограмма снеков в год, то в Америке едят 11 килограмм снеков в год. То есть они в 22 раза больше потребляют снеков, чем мы.
На взрослого гражданина или на любого?
Это среднестатистически, на любого, включая детей, пенсионеров, кого угодно.
Угу.
Поэтому там потребление, ну, настолько не ограничено, что, ну, мы так математику какую-то считали приблизительную, но еще есть один момент, что там спрос на вот такую здоровую еду гораздо выше, чем у нас.
Розкажіть, будь ласка, про основну сировину, про льон. Чому саме льон і чи може це бути в майбутньому там морква чи там, ну, я не знаю, кукурудза та ж сама?
Он обладает таким уникальным свойством, что он выделяет так называемый льняной кисель. Там. Вот когда замачиваешь лен, он такую слизь выделяет. Это вот полезные такие мукополисахариды, которые, да, благотворно, да, влияют на кишечник, на пищеварение.
Особливо для жінок.
И при высушивании он как клей скрепляет. И вот это вот держит этот чипс. Нам не надо ничего туда добавлять, оно не жарится, все высушивается. И они становятся такими хрустящими за счет вот этого свойства льна.
Так.
То есть изначально мы его взяли из-за его вот таких физических свойств.
Какая часть составляющая в стоимости упаковки ваших чипсов, собственно, продукции и маркетинговой составляющей на их продвижение сейчас?
Если взять себестоимость, то основная составляющая стоимости – это электроэнергия, потому что мы высушиваем в электрических сушильных шкафах. Продвижением мы сейчас практически не занимаемся, как это вот принято там по телевидению или там билборды. Мы продвигаем только в интернете. То есть это небольшие затраты по отношению к себестоимости.
А чому я не бачу вас в інтернеті?
Ну, вы добавьте меня в друзья, и тогда вам в ленту тоже будет попадать эта продукция.
Я потім після програми розкажу, як правильно просувати ці чіпси.
Спасибо.
Мы вам благодарны. Чипсы мамаши уже попробовали. Мне понравилось. Кариночка, что это ты делаешь? О.
Я хочу, аби ти відчув себе справжньою зіркою. Ти відчуваєш?
Да вообще да.
Відчуваєш?
А зачем ты меня слепишь?
Те, що ти зараз, нічого не роблячи, стоїш і багатієш.
Ну, я как еврей всегда так стою и богатею. А зачем ты это делаешь? Объясни мне все.
Насправді, друзі, це історична мить, тому що я тримаю в руках прилад, який економить ваші гроші. Це магічні жалюзі, які зовсім незабаром будуть в кожній оселі, я впевнена в цьому.
То есть ты заплатишь за то, чтобы у нас дома была такая штука. Правильно я понимаю?
Я вже готова це зробити.
Отлично. Я, как всегда, богатею.
Так.
Вони захищають будинок від сонця, заощаджують електроенергію та збагачують ваш гаманець. Українці створили перші у світі розумні жалюзі. На модулі встановлені сонячні батареї, які самі обирають найкращий кут до сонця, збирають світло та перетворюють на електроенергію.
Ну, задача такая достаточно амбициозная.
Така ідея прийшла українцю Євгену Еріку саме тоді, коли він вирішив зробити свій будинок екологічним та енергоефективним.
Это солнечная сторона, всегда была жара. Вот мы боролись с этим, боролись, а тут такое, мало того, что закрывает от солнца, еще и дает электроэнергию.
У використанні жалюзі дуже прості. У конструкцію SolarGaps входить панель, керувати якою можна жестами або смартфоном, а у майбутньому, після синхронізації з системою Google Home, і навіть голосом.
А это вот такая коробочка, вы проводите рукой, вот вы увидели, да? То есть оно делает механизм активным. То есть есть еще такая вилочка, вы вставляете ее в сеть, и к вам идет электроэнергия.
Жалюзі на трьох вікнах здатні генерувати 600 Вт електроенергії на годину. Цього вистачить для забезпечення квартири струмом, а надлишкову можна накопичувати.
Зараз ми бачимо, що світла немає, але ми можемо це легко виправити. Завдяки цим акумуляторам, які накопичили електроенергію з сонячних жалюзі, ми можемо все повернути на місце. Ось саме так це і працює.
Ціна SolarGaps – $400 за квадратний метр. Тож для стандартної двокімнатної квартири рішення для вікон обійдеться близько $2400. Та технологію будуть запроваджувати не лише для квартир чи приватних будинків.
Торговые центры, это гостиницы, бизнес-центры. В этом случае, там, например, бизнес-центры могут снабжать и себя электричеством, и, возможно, даже продавать соседним домам.
Та продукт все ж таки більше розрахований для екваторіальних іноземців. У теплих та сонячних країнах, таких як Іспанія або Ізраїль, покупка розумних жалюзі дозволяє заощадити до 70% електроенергії.
Основной наш рынок там, где много солнца. Солнечные жалюзи SolarGaps уже поставляются в США, то есть у нас есть Несколько дистрибьюторов в Калифорнии, во Флориде. И на сегодняшний день мы также открыли для себя новые рынки в Африке, это Нигерия, и сделали первые поставки в Израиль.
Виробництво розумних жалюзі знаходиться у столиці України. Тут робота йде і вдень, і вночі.
Очень много работаю, иногда работаю <laughs> по ночам. Загруженность высокая.
На виробництві не втомлюються вдосконалювати винахід.
В настоящий момент вся несущая система сделана в Украине. То есть у нас только солнечные модули используются американские, только потому, что они более надежные, имеют больший там срок эксплуатации. Основой является фибростекло, которое очень прочное, его практически невозможно сломать, там, даже если вы попытаетесь. Но мы получили продукт, который служит 20-25 лет.
Нам зробили виклик, перевіримо, чи зможуть супержалюзі протистояти кулі. Просто зараз у програмі «Роби бізнес» гарячий краш-тест.
Мы видим, стеклянная бутылка разлетелась в щепки, а здесь только незначительные следы от попаданий, но ни одна пуля не прошла насквозь.
Як же стати абсолютно енергетично незалежним? Про це ми будемо говорити з співзасновником компанії Solar Gaps і просто винахідником Євгеном Еріком. Доброго дня.
Добро. Первым делом утром я смотрю в окно, какая погода. Больше всего я люблю природу, люблю прогулки на свежем воздухе, в лесу. Вот, люблю кататься на квадроцикле. Мой любимый город Киев, город, в котором я родился. Моя мечта – дать возможность людям, и в том числе себе, жить там, где они захотят. То есть не привязаны к городам.
Евгений, у меня вот в доме 12 окон.
Угу.
Сколько мне нужно жалюзи для того, чтобы, например, обеспечивать какую-то энергонезависимость, или что я могу себе позволить, имея такую поверхность остекления?
Если 12 окон, да, одну секундочку, да?
Угу.
Ну, достаточно много. 2,4 киловатта, да, в час.
200 Ватт в час? 2,4 киловатта в час.
Час. Поэтому я думаю, что эту энергию вы сможете уже даже по зеленому тарифу эффективно продавать в сеть и зарабатывать.
Євгене, з точки зору безпеки для здоров'я людини, наскільки безпечне променеве тепло?
Она абсолютно безопасна. То есть вы эту энергию раньше не использовали, вот, она тратилась на нагрев ваших там диванов, ковров и все остальное.
Так.
Сейчас как бы этого не будет происходить, мы ее сразу конвертируем в тепло, в электричество, вот, и сразу вы получаете там у вас себя в дома.
Угу. Давайте поговоримо про гроші. Скільки на сьогодні коштує ваш стартап?
Где-то 20% мы отдали по оценке миллион. Сейчас у нас цена стартапа уже около 10 миллионов.
С 10 миллионов долларов.
Да. Такая оценка является на сегодняшний день актуальной для нашей компании.
А вот расскажите мне, какова стоимость средняя инсталляции системы на квадратный метр? То есть, если приходит к вам человек с домовладением в 100 квадратов, например, да?
Да.
Сколько ему обходится система?
Я не могу сказать, сколько окон у вас на площади 100 квадратов, то есть это может быть там 6 квадратов. То есть в среднем 6 квадратов обойдется, ну, в районе там 400 долларов, 2500 долларов.
Это с инсталляцией или это?
Да, это с инсталляцией в Украине, да.
Угу. Хто в Україні найбільше і найчастіше купує ваші жалюзі?
Большинство людей это те, кто живут в квартирах, у которых там объем остекления где-то от 10 квадратных метров. Это обычно балконы, лоджии, там, где люди наиболее там страдают от внешнего воздействия солнца в летний период. То есть температура на таких балконах может доходить до 50 градусов. Вот, и кондиционер работает на полную мощность там, и тратится 2-3 киловатта в час на то, чтобы компенсировать вот этот вот, называемый, ну, внешнее воздействие солнца. В нашем случае вы получаете как бы решение, которое полностью выключает кондиционер из этой схемы.
А когда тучи?
Когда на небе тучи и нету вообще солнца, идет дождь, то, скорее всего, как бы у вас будет там генерация там 5-10% от номинала. То есть для этого и существуют там либо батареи, либо мы сбрасываем в сеть в энергию для того, чтобы пользоваться энергией тогда, когда тучи.
Мгм.
І розкажіть буквально в двох словах про ваш новий проект, да, абсолютно автономний енергетичний будинок.
Это связано и с сохранением энергии, и с более эффективной как бы преобразованием ее, и, скажем так, с концептуально другим подходом к, скажем, применению наших жалюзи в, назовем, домостроении. Вот. И здесь мы сразу перейдем к домам, которые можно поставить где-то в поле, где-то там на курорте, там, не знаю, в Альпах. Но это нечто, как бы, нечто другое, и мы здесь готовы работать с архитекторами для того, чтобы воплощать эту мечту в реальность.
Ми можемо навіть вас познайомити з такими архітекторами, які вже це роблять, які були героями нашої програми.
Давайте.
Ми бажаємо вам тільки великих перемог.
Великолепно, я буду рад. Дякую.
Дякуємо. Ну, у мене є мрія пограбувати банки. Без цього спорядження мені не обійтись. Так. Ну, далі я сама впораюсь. Ну, так це навіть зручно. І не дуже складно.
І потім треба затягнути, щоб не випасти.
Затягнути. Угу. Так.
Все, ви готові.
Все, я готова. Головне мати надійних партнерів.
Так, а я не понял. Это что за БДСМ у меня в доме, а? Это что такое вообще?
Це дуже корисний пристрій для скелелазіння. Це Михайло.
А, господи.
І ми разом уходимо в гори.
Это идите. Раз так, а я посмотрю сюжет про альпинистов и буду страдать.
Ну і пішли.
Гімалаї – найвищі гори на планеті, їх називають серцем снігів. Підкорити підступні вершини мріють безумці, а вдається це лише найсміливішим. Валентин Щербачов – українець, який побував у Гімалаях вже понад 40 разів і вже більше 20 років проводить експедиції у гори.
Сезон весна, квітень до середини травня, поки мусон не йде, там лавин зараз таких немає ще.
І потім осінь, жовтень місяць до середини листопада. Вкладаємось 20 днів, йдемо, я веду такими трековими стежками, а потім відхиляємось на якусь гору, де плато або льодовик. Я вже придумав грати в футбол. У нас 25 футбольних матчів вже провели там на висотах від 5,5 до 6 тисяч метрів.
За відпочинок у Гімалаях потрібно викласти чималу суму, а сходження на Еверест і взагалі вартує 10 тисяч доларів. Але Валентин туди з туристами не йде. З цією горою експедитор має трагічну особисту історію.
Загинули вже люди, з якими я дружив, такі альпіністи класні, які на Еверест заходили. Лавина зійшла і забила їх.
Заняття гірським спортом дуже непросте. Сьогодні є безліч споряджень, аби спростити та обезпечення сходження на гору чи підйом на скелю. І українці у цій справі не пасуть задніх. Спорядження для альпінізму повинно бути міцним та якісним. На мені зараз страховий пояс, карабін та спускова система від українського бренду FA. На виробництві в Житомирі виготовляють відтяжки, петлі, самостраховки, шиють портфелі, сумки та страхові системи.
В рік ми виготовлюємо тисяч 10 систем страхування. Це елементи страхувальної системи. Да? От якраз машина прошиває ці шви, які витримують навантаження.
Спецспорядження роблять на спецмашинах.
Обладнання різне, є звичайне обладнання, да, яке використовується на звичайних фабриках. Є специфічний апарат, який стрічку нарізає, да, на певні відрізки з певними там поворотами, зарізами.
А цю машину де взяли?
Це машина Made in Україна. Да.
Ага.
Ну, тобто є люди, які вміють виготовлювати. То це робили під замовлення тут в Житомирі.
Для підйому використовують.
Висить мотузка, а треба піднятись по ній наверх. Да? Можна подивитись радянський мультик, як вовк там, да, по мотузці. Але не кожен так зможе. З допомогою жумара оце можна. Він вкладаєш сюди мотузку, вона зажимає, вверх ти її просовуєш легко, а вниз вона тримає і не опускається.
Для спуску застосовуються інші прилади.
Наприклад, такий от засіб, як вісімка. От. Вона приєднується до карабіна. Сюди заправляється мотузка. І можна однією рукою тримаючись, легко, без всяких там навантажень, себе спустити.
До виготовлення продукції ставляться дуже відповідально, адже на кону людське життя. Ось така відтяжка полегшує сходження на гору. Окрім цього, вона страхує життя людині. Яку вагу вона витримає, перевіряємо вже зараз на розривній машині.
Вага перевалила понад тонну. 2 тони, 2,5 тони.
Результати випробовувань, да? Тобто порвалася стрічка, а шви лишились непошкодженими. Тобто ось, значить, виготовлення якісне.
Не менш визначний профіль компанії – це виробництво рюкзаків і асортимент численний.
Скажімо, вітрижки, так? Тобто, якщо людина йде на 2 дні, ну, зовсім не потрібно їй брати такий 85-літровий рюкзак. Такий рюкзак потрібен, це вже коли людина відправляється в похід там, на 2 тижні.
Головне у наплічника – це спинка.
Зручність перенесення цього рюкзака – це от принципово. Як виконана от спинка рюкзака, да, з лямками, з усіма. Це в першу чергу і декларує там класний рюкзак чи такий собі.
Попит на вітчизняну продукцію значний не лише на гірських курортах та в межах країни. Українське спорядження припало до душі і закордонним екстремалам.
Ми регулярно продаємо в Білорусі і в Молдову. Купували в нас паркувальні системи з Еміратів, з Болгарії, Бразилії.
Директор компанії займається альпінізмом з юності. В 90-х гірське екіпірування було на вагу золота. Тому і вирішив свій бізнес поєднати з альпінізмом, аби не витрачати шалені гроші на іноземне спорядження і бути завжди на вершині.
Спершу сам пошив один рюкзак, потім 10 рюкзаків. Почали робити замовлення. Виникла потреба робити більше, почав набирати людей.
Ну що, друзі, далі продовжимо тему про альпінізм та скелелазіння з маркетинг-директором компанії First Ascent Михайлом Чухраєм. Доброго дня.
Доброго дня. В першу чергу зранку я роблю зарядку. Моє хобі – скелелазіння та гірські лижі. Я ненавижу непунктуальність і необов'язковість. Це моє рідне місто Хуст. Я не одружений. Моя мрія – миру у всьому світі. А моя ціль – побачити якнайбільше за своє життя.
Альпинист вот для меня это как такое вот нечто из красной книги. Как много людей, которые увлекаются этим в Украине вообще?
Рынок довольно узкий, но как бы кроме вот классического занятия альпинизмом, которое мы представляем, хождение в горы, есть еще такое понятие, как промышленный альпинизм.
Угу.
То есть это все работы на высоте, которые тоже требуют соответствующей техники и снаряжения.
Это вот утепление стен, решение вопросов с трубами и так далее, да?
Вот это то, что очевидно, да, там какая-то покраска, да, вопросы с трубами и так дальше.
Удается продавать в Европу или в Америку или в другие страны?
Сейчас мы ведем переговоры с испанцами и с австрийцами.
Но все утыкается в вопрос сертификации европейской, вот, которой мы сейчас активно.
А разве ассоциация с Европейским Союзом не помогает вам в этом? Получение сертификации?
Нет, мы должны просто пойти, как любой тот же европейский производитель, в сертификационный центр, испытать свое оборудование и получить там соответствующий документ.
Это сложно? Почему вы этого не делаете?
Нет, это не сложно, это стоит просто дополнительных денег.
Дорого?
1000 евро, 2000 евро, в зависимости от оборудования.
На каждую единицу, да?
Естественно, да.
Чи співпрацюєте ви з Федерацією альпінізму українською і
Так, ми співпрацюємо. Наприклад, в якихось експедиціях там потрібне спеціальне спорядження, якого нема у лінійці виробників там світових, яке треба там зробити там, чи під когось, чи під якісь особливі потреби, то вони звертаються до нас.
Вы сами практикуете альпинизм?
Да, я регулярно езжу в горы, как бы стараюсь каждый год.
Самая высокая вершина у вас какая?
6400, пик Мэра в Гималаях.
И самый последний вопрос. Вот если бы вам пришлось убить Троцкого, вы использовали бы ледоруб собственного производства?
Нет, я <laughs> бы попробовал как-то это сделать более технологично.
Элегантно.
абордажною кошкою? Не будемо погрожувати Троцькому, йому вже все одно. Краще навчите нас робити правильно булінь.
Так, обов'язково.
Відтепер програма «Роби бізнес» має власну сторінку у Фейсбуці. Отже, пишіть нам.
Пишіть і розказуйте власні історії успішного бізнесу, і, можливо, ми запросимо вас саме в цю студію. Побачимось наступної неділі.